Насправді, що буде, це те, що ми робили і раніше, але зараз ми пробуємо зробити трошки масштабніше. Ми, м, справа в тому, що держава не займається зовсім е, комунікаціями між е, цими областями, районами, які на сьогоднішній день або були під окупацією, або є під окупацією. І фактично у нас є ворожнеча навіть на рівні дітей. Із Івано-Франківщини зараз їде ще тридцять чоловік. Так? І зараз основне завдання – це навести комунікації, містки такі, зв'язки, проведемо круглі столи. Приїжджають діти, які мають в тому числі і зовсім не проукраїнські настрої. Ми маємо надію, що ми зможемо їх тут за такий короткий час побачимо, хоча б е, спонукати до того, щоб вони почали думати самі.
А як ви збираєтесь влаштувати між ними інтеграцію якусь, взаємодію?
А ми їх перемішаємо просто. Якщо вам буде цікаво, ви побачите це.
А скільки взагалі приїхало з Сєвєродонецька?
Сєвєродонецька е, сорок чоловік.
Що, що хочеш навчитися робити?
Навчитися виживати на природі.
Угу. А знаєш, де, де будеш жити?
Да. О, ми будемо жити у палатках.
Скільки тижнів ти тут будеш?
Один тиждень. Я взяв з собою спальний мішок.
Ну, таких, як ви, я думаю, вони не чуть-чуть не іначе. Я думаю, що вони там не з рогами є вкрай бандерівці вже, так? Зараз перезнайомимося і далі. А далі все ви побачите. Тут я вже когось розчарував. Їде, їдемо в ліс, будемо будувати собі житло, будемо вчити, виживати. Ви всі готові? Ні, до того? Готові. А куди ж ви дінетесь? Куди дінетесь?
Ми приїхали в Івано-Франківська область, село Підбереш.
А з яких класів люди?
Ми, наша школа ще має дев'ять класів, що нас брали з восьмого і з дев'ятого класу, а хто має вже одинадцять-десять класів, вони брали з одинадцятого класу і з десятого.
І що ви думаєте, з вами там будуть робити?
Проводити різні змагання, показувати свою силу і патріотизм України.
А що думаєте про людей з Донбасу?
Не знаю, що вони теж українці повинні жити в Україні.
Більше того, сьогодні буде відбуватись кілька е, таких організаційних, е, будуть збиратись вони в коло і будуть вибирати самі собі старшин. Тобі ж буде, ну, справжня, от в цьому випадку дійсно буде справжня можливість демократичного визначення цих самих дітей.
Що там за база буде?
Це палатки, е, палатки, які дають м, інструктора, ну і певні знання, ті, якими ми готові поділитися з ними.